Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Робимо ранкову зарядку та невеличку вправу на витривалість. І на цьому все. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів, розминка, потім вправа і на сьогодні все. Розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вліво, вправо в сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторони. Чотири взмахи руками до себе, чотири рази від себе. До себе руки у сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Кистями чотири до себе, чотири від себе. Руки в сторони. Чотири рази кистями до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири наклони тулуба вліво, чотири наклони тулуба вправо. Без руки не тягнемось нікуди руками, руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. Молодці. Стараємось. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, повторення. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Продовжуємо. Нахил тулуба вперед. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири. Виконуємо все без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 30 нахилів. Вправа мельниця. Розпочинаємо.
Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21. При цьому спина ровна. 21, 22, 23, 24. Не грабатимось. 25, 26, 27, 28, 29, 30. І розминка наостанок. Ставимо одну ногу на носок, робимо 10 разів, розминаємо носок однієї ноги і потім 10 разів розминаємо, ставимо ногу на носок іншої ноги. Розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині плеч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І ставимо на носок іншої ноги. Теж робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І сьогодні ми робимо з вами два підходи по 15 секунд. Тримаємо так планку. Спокійно робимо 15 секунд, потім декілька секунд, 5-6 секунд відпочинку і продовжуємо завдання. Спокійно, на 15 рахунків. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Відпочиваємо 5-6 секунд і ще робимо ту ж вправу, теж 15 рахунків, тримаємо планку. Спокійно стоїмо на локтях, руки при цьому тримаємо разом і спокійно 15 секунд, не напрягаясь. Не напрягає мишці лиця, не напрягає, просто встали. Попу тримаємо на рівні спини, спину на рівні попи і спокійно стоїмо, без зайвих вагань, без зайвих рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
На цьому все, на сьогодні все, любі діти. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою. До інших зустрічей, до наступних зустрічей. На все добре, до побачення.